Слава Ісусу Христу! Друзі, продовжую цикл відео про цукрову кукурудзу. Ще раз хочу подякувати усім людям, які приймали участь в закладці цього полігону, а також всім людям, які приймають участь в збиранні і в розвезенні цієї допомоги для інших людей, для наших військових, оскільки ми урожай більшу частину служимо військовим, переселенцям, дітям, всім, хто цього потребує найбільше. Тому спасибі всім, хто приймає в цьому участь. А зараз хочу поділитися своєю суб'єктивною оцінкою зерна 13 гібридів надцукрової кукурудзи. У мене немає таких ювелірних вагів, я не брав спеціально, щоб зважити конкретну масу, вам сказати, але просто на око я розподілив зерно цієї кукурудзи умовно на крупне, середнє та дрібне. Наголошую, що це не має ніякого практично відношення до розміру качана. Розмір качана – це в інших відео, дивіться, будь ласка. А зараз конкретно це про розмір зернівки в качанові. Тому прошу до перегляду. Так, друзі, щоб зручніше було, буду показувати отак от одразу 4 гібриди. Ліворуч одразу, крайній зліва, гібрид Драйвер, і він має дрібне зерно. Поруч із ним наступний другий гібрид Роузі, має крупне зерно. Обидва гібрида належать компанії Клаус. За ними третій по порядку іде гібрид Матір Драконів, має крупне зерно. І гібрид Біколор має дуже крупне зерно. Найкрупніше зерно серед усіх гібридів має гібрид Біколор. Це він останній, четвертий, якщо рахувати зліва направо. І обидва ці гібрида, два останні гібрида належать компанії Вніс. І тепер наступні гібриди покажу вам. Отак от теж. Наступна четвірка. Це гібрид Андріївський, теж компанії Вніс належить, має дрібне зерно, він крайній зліва. Гібрид Андріївський І має середнє за розміром зерно. Третій називається Імітатор, має дрібне зерно. І четвертий, це вже починається гібрид компанії Мнагор, називається Дейнеріс, має середнє за розміром зерно. Тобто, оце вже Дейнеріс я вам показав. І тепер, мабуть, отак от, останнє отак от 5 покажу. Це теж Дейнеріс, он я вам зліва показував. Оці всі гібриди — це компанія Мнагор. Ну, Дейнеріс я вам уже сказав, тепер поїхали далі. Гібрид Фіона, зараз крайній зліва, має середнє зерно. Гібрид Джамала, другий, має крупне зерно.
Третій по списку у нас гібрид НБМ 2020 має теж крупне зерно. Наступний гібрид Орландо має середнє зерно за розміром. І останній гібрид Сентіс має дрібне зерно. Тому, друзі, це для того, щоб ви могли оцінити, можливо, вам буде важливо знати розмір зерна у качанах. От відео. В іншому відео я поділюся, мабуть, смаком цих гібридів. Також в інших відео я показую групи ранньостиглості, ну, взагалі групи стиглості цих гібридів, врожайність їхню, масу зерна кожного, маса самого качана показую, ну і багато чого іншого цікавого. Тому дивіться на каналі Ukrainian agronomist всі ці відео. І до нових зустрічей, до побачення. Хай вас рясно усіх благословить Господь!